Всім привіт, з вами знову я та сьогодні я буду ось такою палкою, з кожної секунди я буду трошки вищим. Ну, у мене вже 20, а у нього 13.
Ну, блін, це не чесно, шпала. Точніше, <laughs> я самий вищий, я самий вищий.
Не прийом, що там Лука?
Лука, зараз подивлюся.
Дивіться, який він малюсенький. До речі.
Добре, дякую.
Я можу як оцей гігант.
Будь ласка.
Шпе.
Ні, ти не можеш, як цей гігант. Ти нижче цього гіганта. Ніфіга собі. Ти бачив? Він вище скоро буде, чим вся карта.
Він буде скоро вище, ніж ця карта. Обалдеть.
А мені ще чуть-чуть осталось до подаруночка.
А мені ще 6 хвилин.
Ха-ха-ха.
Але ти все одно будеш не такий, як я.
Ну і що, зато я буду вище.
Ні.
На 14 сантиметрів. Ну я буду не такий.
А у мене 21 сантиметрів.
І що? Мені пофіг.
Я все одно вже на тебе.
Ну і що?
Я на дерево. Я на дереві. Я на дереві.
Де ти? А, вон ти де.
Боже, ну подивіться. Що це?
Це жопа.
<laughs> Це жопа. Подивіться, який я. А подивіться, який оцей гігант реально.
Дивіться, дивіться, який я, який цей гігант. І дивіться, який оцей карапуз. Повітряна тривога тут срана.
Срана! Срана в тому, що повітряна тривога вдома.
Ні, давай вийдемо. У нас повітряна тривога.
Повітряна тривога. Пройдіть найближче.
Ні, давай просто подивимося ці твої відео.
Ну і всім пока.